Знаходимося на відкритті виставки «Море». Дуже гарна цитата «Море любові». Любов належить до тієї ж категорії досвіду, що й море. Його неможливо привласнити, йому можна лише скоритися. Що ж для кожного є море? Це немов якийсь пісок, який занурює тебе і переносить ті часи. Море буває швидким, море буває буйним. Ми можемо побачити на цій виставці колекцію Одеського музею, серед яких представлені роботи і Айвазовського, і деяких його учнів, наприклад, Лев Лагоріо та багато-багато інших митців. Наприклад, до вашої уваги робота «Захід сонця», «Море вітрильник», «Ніч в Криму». До речі, найбільша колекція Айвазовського знаходиться в Феодосійському музеї, але, на жаль, враховуючи військовий час і війну, ту колекцію неможливо побачити. Але ті залишки Айвазовського, які є, ми можемо побачити частково в Одеському музеї, у Львівському теж. Ну, найвідоміша робота Айвазовського всім відомий «Дев'ятий вал». Вітрильник, от ми бачимо, як тут буює море, колихає хвилі.